Всім привіт! Ви на каналі Міша Hot Wheels. Приїхало до мене ось таких три посилочки. Ось такий величезний лот. Ось такий лот Mercedes і B M W. І ось такий лот з премами, там декілька моделей, але дуже цікавих, і тому я їх замовив для себе. Ну, давайте розпочнемо з меншої і закінчимо найбільшою, як завжди. Так. Тут п'ять однакових моделей. Я не фанат цієї марки, але у зв'язку з тим, що не було де купити, ось так. Ну, запаковано чудово. Кожна штучка запакована. Тарам, дуже гарно і красиво. Це, так, якось так, щоб не бліки не було сильно. Це Porsche дев'ятсот одинадцять джі ті три ар дев'ять дев'ять два. Ось так. Роксі, чи як там на нього, динозавр. Хз. Історія цього всього, як воно з'явилося, ця машинка, що на неї там, чому це так намальовано. Знаю, що є, я купив. Купив п'ять штук. Е, знайшов я їх по дев'ять дев'яносто дев'ять, по десять е, доларів. І чувака було, я вранці глянув, чувака було, ну, майже двадцять штук, дев'ятнадцять, здається. І я там, ну, це ж коли в нас е, часові пояса ж різні, тобто коли в нас день, в них ніч. І я поки там думав, думаю, куплю десь пізніше, вже після роботи. Прийшов додому, і в чувака лишилося сім штук. Думаю, блін, треба брати, тому що пропущу, а мені лоти брати такі з премами не дуже хочеться, тому що, та бля, я так з премами не особо люблю діло мати, хоча їх час від часу вожу. І я думаю, що треба, напевно, брати. І я думаю, візьму собі п'ять штучок. Думаю, дев'ять дев'яносто дев'ять, плюс, якщо там було купувати, доставка була норм, типу по штатах. Вийшли мені вони по п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Якби те ж саме, що в нас в магазині можна купити. Але я таке в себе в місті не знайду, а якщо десь купувати, це потрібно знову ж таки е- і людині скинути на каву, і заплатити за доставку, тому я вирішив привезти. Ось так. Тут дещо заброньовано, е- тому що я поки їхав, я щось вже і продав. Віддав їй всі по собівартості, тому що я розумію, що модель не дешева. І, типу, бля, ліпити на неї багато я не, не хочу, взагалі нічого не хочу. Просто повернути <laughs> свої двісті, які я там чи дві двісті потратив на тих чотири, та й мені так це Я не знаю, чи лишиться щось, поки вийде відео, тому що я щось бронював. Чи я всі забронював, чи ні, я не пам'ятаю. Так що ось так. Вийшло по п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Це при тому, що промокод на доставку ще був у мене. Коротше, з премами розібрались, дуже крутий Porsche. Чому Roxy, чому так, можете написати. Я, чесно, взагалі не знаю, чому так. Так, тут я як вийшло. Побачив я B M W. Побачив я B M W, е, варіація карти, якої в мене немає. Думаю, треба взяти. Думаю, треба ще щось собі докинути. Тому що, ну, блядь, вийде взагалі не дешево за три B M W, там пристойно виходила сума, треба, думаю, щось чувака докинути. Доходжу в чувака, дивлюся, лот Mercedes є. Щось порахував, думаю, ну, блін, в принципі, норм. Відіб'ється моя B M W і буде кава зверху обов'язково. Здається, заради цієї я взяв. Я, блядь, вже й не пам'ятаю. Так, здається, заради цієї варіації карти. Тому що мене вона на іншій. Але я все одно уточню, я не пам'ятаю. Тому що ось ці три було B M W, це був один лот. Хорош. Блін, я так... Ага. Так, от, оце був лот один. Думаю, я побачив все. Я, значить, передивився, глянув, що в мене інша карта, і я купив. Ось так. Це плюс в колекцію. Ці дві будуть на продажу, вони в мене є. Так що це. Ну і зараз побачите, які я Mercedes набрав. Не супер там таке, але ж все-таки. S L просто, так. Дуже багато раніше було, а потім я відмовився від Mercedes і я їх не збирав. Є там чисто символічних пару штучок. Е, долар ексклюзив нарешті. Ось попав білесенький, симпатичний. Був не раз у мене на продажі, в колекції ось такий є. Ну, це ексклюзиви, тому тут все зрозуміло. Так, це... Ні, це варіація якась. Так, ще одна варіація. Все чистеньке, все ціленьке. Так, далі ось цей, ця штука джі п'ятсот. Прикольний тунет серія. Так. Ще один Mercedes. Ось це варіація. Така. Ага.
Так, Mercedes C-клас Hot Wheels. Mercedes C-клас, ось такий Hot Wheels. Я пам'ятаю, мені здається, я ось цей довго не міг знайти. Та ще п'ятсот сел ось на таких колесах. Угу, М, форсажний Мерс. Такий маю в колекції. Ось такі я маю, напевно, всі. І навіть Red Edition є. Дуже він мені подобається, Red Edition. ес ел ка. Це кусок металева штука. Так, о, до речі, їх тут немало. Так, ще один ес ел ка жовтий на ось таких колесах. Там також є варіації хмара. Я щось закинув це діло, тому ем ге. А-клас мене, напевно, є один. Є з, ой, з цієї гри. Ну, коротше, він в грі якийсь був же ж. Я не пам'ятаю, як та серія називається. Гран Турізмо, здається. Напевно, так. Ще один це клас. Це. Ну, це однакові. Так? Так? Так, да. Все, це все однакове. Бачите, повторка попалась. ТХшна ось така моделька п'ятсот ес ел. Це вже веселіше. До речі, гарний такий. Він, він не чорний, він такий темно-синій. Ну, хороший. Ес ел ка ел ем червоненький. Ага, битий. Битий воїн. Ось такий в мене є. Це таке. Мене навіть оце відголосок початку колекціонування також. Ось така моделька малого була, він неї дуже круто зашпілив. І чорний це залишу собі. Все, більше нічого не було. Ось такий, такий лот німців. три BMW. BMW хорошенький. Дуже хорошенький. Здається, цю собі. Ну і остальне ось таке. Мерседеси, мерседеси. Звичайно, для мене краще були там BMW, ну. Оп, BMW вже що є. Так, і ось такий лот. Чесно, я не знаю, нахрена я нього купив, що там знаходиться, що там за мейн. Можливо, і не мейн. Ну, така е, покупка, яку я купив, і потім думаю, а нафіга?
Ну, добре, думаю, купив та й добре, типа, буду продавати. Що там всередині, взагалі не пам'ятаю, тому що не роздивлювався цей лот потім. Ну, напевно, щось мені сподобалось, якщо я купив. Тобто, ну, не може ж бути так, що я, типа, на авось купив. Але що цікаво, що я не пам'ятаю, і тим мені цікавіше буде розпаковувати. Тому що ось так. Ого, все, хорош. Ну, ви зрозуміли. Щось там буде свіже, щось не свіже. Дивлюся, якась серія шоурум є ось це. А шоурум це десь початок нульових, значить щось буде цікаве. Ой-ой. Ой-ой-ой. Ой, блядь. Без тряпочки не обійтися тут, коротше. Бля. <laughs> Ніби в курнику був. <laughs> Хорош. Так, якось треба камеру, так. Оп. Так, ну і Рів'єра хорошенька ця. Б'юїк цей. Він у мене був недавно. Хорошенький. Ого! Ха! Нічого собі, коротка карта ще. Якщо є коротка, значить на довгі продам, якщо в мене вона є. Так, Шевелі, ес ес. Так. Якось так, так, так. Щоб не... Отак. О, так краще. Ну, форсаж, непогано. Манга. Маю тільки одну таку в колекції і вистачає з головою. Хотбірд. Ну, це щось свіжак. Непогано. Джипчик. Каділак Севіль. Так. Пожований Ель Каміно. Блін. Ну, бачите, короткі карти. Навіть і такі є свіжа і коротка карта. Як класно, коли нема цих наклейок, це круто. Ну, такі, типа, блін, воно теж щось не виглядає так. М-м- Рів'єра, так? Рів'єра. Норм. Ну. Супер. Ага, це ж цей. Liberty Walk. Сільвія. Ну, непогано. Ще один Cadillac Seville. Бачите, тут трошки також із всякими приколами. Оце хорош. <laughs> Блять.
Це ж я інколи, інколи щось як куплю. Так, це угрохано. Ну нічого, нічого. Не завжди щось годне возити. Ну, в принципі, тут по-любому щось годне буде. Е, ще один Cadillac Seville, вже третій. Непогано. Блін, воно. Ви б розуміли, на... <laughs> Чесно, я подумав, ес те ха. Ні, це просто якась зелена. Ви, ви не повірите, наскільки воно пилюкою смердить. От запах такий просто пилі, що взагалі. Просто, не знаю, десь гараж прибирали і зміли мені туди прям все. Камаро. Кусок металу, але це дев'яносто п'ятий рік. Ой, такий з форкопом. Ох, Nissan Hardbody. Свіжак. Коротше, дуже багато буде сто гривневих машинок. Бля, та ви серйозно? Ні, ну він прикольний мені. Ну, але поклали б якийсь Red Edition, наприклад. Типа, тут наклали мені мейнового. Джипчик. Я тільки їх попродавав більшість своїх джипів, а тут воно знов насипалось. Коротше, треба оновляти оголошення. Там, де все по сто гривень у мене. О, ну це щось годно. Хаммер, Рокстер. О, симпатично. Ну, щось толкове є. Меверік. Buick Stoker. Matchbox. Cadillac. До речі, дуже симпатичний. Оп, тих, тих. Ні, ну якби поклали якусь ес те ха одну, якби воно мені трошки щось. Бо це дуже багато пилюки. Прям ви собі навіть не представляєте. Якийсь такий запах. Чи то коробка так смердить, блядь, чи що? Olds чотириста сорок вісім. Хоча б в ящик від Hot Wheels поклав. О! Оце вже норм. Замак. Пагані. Уяра. Родстер. Хорош.
Там, здається, ще має бути якийсь замак. Брілочок, брілочок. Брілочок, хорош. Я кожну передивлюсь, можливо, стиха. <laughs> Свіжак якийсь. Також свіжак. Белеєр, Гейсер. Так, ще один Белеєр, Гейсер. Ще одна Пагані. Ні, ну так, в принципі, вже непогано. Хорош. Ну, замаки це вже добре. Опача. Ван замак. Ну, норм. Такий, от наскільки такий благенький пластик, що типу, ну чисто, що так не добре і вона поб'ється. Дуже такий ненадійний пластик. Ще один замак. Мені здається, тут ще має якась премка бути. І ще один замак. Ну, три Пагані, три вана. Це не... <laughs> Я вам покажу. О, дивіться. Чотири папирки чувак поклав. Хорош. Такі, бля. Я думаю, людина з юмором була. Ці папирки прям, ну, зберегли. Е, Порше. Ого, чотири ван. Чотири замаки. Все супер. Ось ця моделька світиться, вона прикольна. Типа. Одну лишив також собі в колекції. Манга. Не, мені ця якась тиха, якась чи тиха, така, якась незвичний колір. Буде щось толкове чи ні? Я щось не розумію. Треба перевірити, чому я це купив. Subaru. Ммм, бита. І дивіться, як бита, ніби Рено. Завтра, до речі, будуть ще посилки. Завтра буде п'ять посилок. Дрібних, недрібних, щось під замовлення буде, щось не під замовлення. Так, тут, коротше, буде дуже багато сто гривневого, плюс-мінус, так що... Ні, все-таки щось знизу є ще цікаве. Бентлі.
М, Ну, Honda Civic C. Золотиста. Було штук п'ять. Дуже туго продав. До речі, я сьогодні продав остатню Honda C Civic C, оця червона, там де Hot Wheels написано, здається. В неї їх дев'ять було. Я їх по сто гривень виклав на O L X і дуже так, ну тижня два, і всі забралися. Дуже туго продавалися, хоча сто гривень всього на все. Ось. Ну, бачите, є щось і годне. А, я думав, там вже все, ні. Ну я. <laughs> Так, щось. Бля. Ну я по-любому <laughs> заради цього не брав. Ну, ось такий. Що там? Ну, резина, понятно. Нічого не відкривається. Ну, така цікава штука. Ага, ну це. О. А, я все зрозумів. Там було пару таких нормальних, і я дивлюся, там останній якийсь хлам, думаю, а ладно, хай буде. <laughs> Я так, ну, Мустанг хороший. Він відкривашка. Дуже крута серія. З такої серії є Datsun п'ятсот десять. Не вагон звичайний, а офигеть, як він коштує дорого. Блін, який він гарний. Дуже гарний. Колеса ха- хорош вообще. Карта норм. Десятий рік. Годнота. Все, типу. Тобто, дуже круто. Я за кожну перевертаю, може вдруг. Я ж там не пам'ятаю всі С Т Х, Т Х це. Е, Замак чотири. Я думав, все. А ні, ще не все. Ну, прикольно, що коротка карта. От, дійсно так, це ж третій рік. Прикольно. Я так інколи бачу, Феррарі на таких картах продаються, Тунет також, або інші. Ну, блін, там космос ціни. І воно завжди десь продається в Британії чи де. Так. Я думаю, що там якийсь Ford Truck.
Чесно, не, ну, не знав. Ну, норм. Також гарненький. О, ні, ще одна машинка, дивіться, я вже думав, що все. Ага, Пакард. Хорош. Це резиновий Ларі Гараж. Норм. Коротше. <laughs> А, дивіться, все там папирка знизу. Я, напевно, відкрив догори. Не напевно, а скоріш за все, тому що ось якраз самі нормальні були зверху, а я почав знизу, і ось така була шляпа. Ось такий відос, така розпаковка, стільки моделей було. Е, ну, в принципі, дуже багато такого буде недорогого, так що звертайтесь, можливо, хтось щось не купив, щось хоче собі в розпак, е, щось хоче, якусь цікаву модельку там. Ну, типу, ну, все одно є, є щось цікаве. Так що очікуємо завтра. Завтра буде дуже непогані машинки, дуже цікаві машинки собі в колекцію будуть. І буде дещо під замовлення, те, що я брав, але буде і на продаж. Так що там, ну, я як беру для себе чи під замовлення, я стараюся ще щось докинути, щоб було і вам цікаво. Так що ось стільки машинок мені сьогодні приїхало. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, кому щось потрібно, пишіть, мій телеграм десь там є. Е, і всім всього найкращого, всім пока-пока.